Є думка, що звукорежисер – це людина, яка добре чує і вміє поводитись із звукотехнічним устаткуванням. Але, як показує досвід, не слух і незнання техніки визначає талант людини в професії звукорежисер. Розуміння звуку саме з цього варто починати. Якщо ви вмієте слухати, ви навчитеся розуміти. Зробіть звук для себе реальним, і ви почуєте, що простір, який вас оточує, складається із безлічі нот, і цілком можливо, що ви знайдете цей простір по-своєму гармонійним. Можливо, якщо потренуватись, то ви зможете почути щось незвичайне і дуже цікаве для вас, або яку-небудь дивну музику у тому, що колись здавалось вам просто шумом. Про звуки музики звукорежисер Олег Клименко. Ім'я Олега Клименка добре знають фанати творчості гурту «Разные люди». Саме із союзу Олега Клименка, гітара, Євгена Обривченка, клавіші та Володимира Кириліна, барабани, розпочалося те, що спочатку називалось «Хронос», потім «Група продленного дня» і пізніше «Разные люди». Але мало хто знає, що ще тоді, у середині вісімдесятих, запис одного з перших альбомів ге пе де «Дезертиры любви» зробив за сумісництвом гітарист гурту Олег Клименко. Це був його перший крок до нової професії.
У нас была подпольная студия. Мы писали альбом «Дезертиры любви», Разные люди, э, группа продленных, группа продленного дня. Это восемьдесят шестой год. В подвале э, общежития инженерно-строительного института на Артема сорок восемь. То есть у нас была каморка меньше, чем вот эта комната желтая наша. Просто под лестницей. Вот реально под лестницей. Вот так вот был потолок, барабанщик сидел у него там. Магнитофон был четырехканальный, самодельный. В Пятихатках была студия тоже. Вот. Мы у них взяли четырехканальный магнитофон этот, писали на него вот этот первый альбом, там с безумным количеством перезаписей, каких-то сбросов. Пульт электроника был. Кстати, вот это, наверное, был первый опыт звукозаписи. Вот есть традиция, и как бы
Зараз звукорежисерські роботи Олега Клименка добре знають в Україні. Майже всі відомі харківські гурти пройшли через його руки на пульті та вуха у наушниках. Звук – це діло тонке. Доторкнутись до нього неможливо, спробувати на смак також, а відчути і зрозуміти звуковий простір дано небагатьом. На відомій звукозаписуючій фірмі «Мелодія» генієм звуку називали Віктора Бабушкіна. Звукорежисер із композиторською освітою Віктор Бабушкін зробив революцію на радянській студії. Він записав музику до потім ставшого культовим мультфільму «Бременські музиканти». Так у союзі із звуком та голосом ніхто не працював.
Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, е, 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 е.
Мой учитель, так сказать, гуру, то есть человек, который, в общем-то, привел э, мои представления о звуке к такому, ну, как это сказать, к последовательной такой какой-то вещи. Вот, а Борис Николаевич Торопов, он как раз с ним общался, с этим бабушкиным, он как раз э, э, как бы человек такой старой школы, то есть когда как бы звук должен быть, его надо вырастить, понимаете, он сам по себе не появится. <laughs> То есть, и вот он мне вот это все объяснил. Он вообще такой человек э, бескомпромиссный очень, и такой жесткий достаточно в общении, то есть с ним было, ну, тяжело, тяжело слушать, что у тебя все неправильно, что все не так. И это надо было принять в какой-то момент, понимаете, потому что я понял, что если я как бы не пойму, что он хочет, что он от меня требует, я никогда ничего не добьюсь. И я очень долго с ним общался на эту тему, и, и, и я понял, что вот, вот этот подход, это правильный подход вот к этому звуку, как он, как он должен строиться, из чего он должен состоять, какие от него должны быть ощущения. Он очень хорошо на образах это все объяснял, что звук имеет форму, границы, поверхности какие-то, как-то видно, ну, те слова, которые он говорил, они ко мне подошли, и я понял. Вот. И в какой-то момент я услышал это у себя вот в работах. Ну, там посмотрели там на всякое оборудование.
Зовсім недавно пісня, що звів Олег Клименко, перемогла на першому всеукраїнському конкурсі звукорежисерів. Звичайно, це велика творча та професійна перемога, адже роботу Клименка професіонали оцінювали всліпу, а це означає, що уява Олега про звук виявилась вірною. Зараз у студії працюють молоді музиканти. Про гурт «Мейбі», можливо, ще мало у Харкові хто чув, але саме запис пісні цього колективу високо оцінило авторитетне журі.
And if you wanna break the walls for you, and if you wanna share with you, my love, my love. All my troubles seem so far away when I hear you breathe with me, oh yeah. There are many faces in this crowd, try to find the kindest with no doubt. I believe that you're the same as me, I believe that we will be so close.
And if you wanna break the walls for you, and if you wanna share with you, my love, my love.
На цій гітарі написано «Люсіль», і для меломанів це зовсім не жіноче ім'я, а назва гітари культового Бібі Кінга, один із найвідоміших інструментів у музичному світі. За легендою, Бібі Кінг дав ім'я своїй гітарі після шоу у Арканзасі у середині п'ятдесятих. Під час виступу музиканта почалася бійка, потім пожежа. Бібі Кінг зрозумів, що у палаючій залі залишилась його улюблена гітара. Йому нічого іншого не залишалось, як тільки рятувати її. Потім музикант дізнався, що бійка сталася через жінку Люсіль. Цим ім'ям Бібі Кінг почав називати врятовану гітару. Не забуває про свою музичну пристрасть і Олег Клименко. Партії бас-гітари у його виконанні можна почути на багатьох платівках. Але головне для Клименка – звук.
Я первый раз стал к микрофону э, здесь именно, и Олег руководил процессом и помогал мне, я очень нервничал, переживал. Я до этого пел только дома у себя под гитару, а тут я прихожу, дорогой микрофон, очень хороший, э, меня записывают, была эмоций куча, и Олег мне как бы ну, не дал растеряться, ну, все как-то так, ну, все так хорошо сделал, повернул, что моя первая запись, она оказалась классной.
Если говорить конкретно об Олеге э, Клименко, то это человек, который много сделал, по крайней мере, для нашего творчества. Э, мы на него даже рассчитываем. То есть не, не, не все зависит от музыканта. Да, хорошую песню сочинить — это э, нужен определенный дар, но и качественно ее записать и свести не, не меньший дар нужен. И в этом смысле как бы мы э, с Олегом солидарны, и мы во многом прислушаемся.
Можна скільки завгодно говорити про якісний звук, але суспільство слухово деградує. Якісно музику мало хто слухає, усюди ем пе три формат. Але Олег Клименко каже, що грамотно записаний звук не зіпсує навіть таке знущання.
При прочих равных условиях хорошо сделанная запись в эм пэ три звучит лучше, чем плохо сделанная запись в эм пэ три. Оно не усредняется, понимаете?
Ну, не, не получается. Плохая запись, она в любом случае звучит плохо. Вот едете вы, например, в автобусе, и у водителя работает радио. И что-то вы слышите, а что-то не слышите. Вот Битлз отлично слышно, даже на вот такой вот колоночке в переполненном автобусе. А какие-то там записи современные, там, или, не дай бог, наши, их вообще нету. Там или один вокал торчит, или, ну, вот эти вот все, я же говорю, у меня профессиональная деформация, я все это отслеживаю автоматически.
Напевне, звукорежисер має бути музикантом, але не кожний музикант стане звукорежисером. Покликання обирає нас, а якщо ми його, тоді навряд чи отримаєш вагомий результат.